Перевірити здоров'я в Івано-Франківську відкрили консультативно-діагностичне відділення Центральної міської клінічної лікарні. Звернутися за послугами до спеціалістів містяни зможуть вже другого вересня. Побувала у медичному закладі і наша Вікторія Резун.
Увага! О, ріж. Є.
Здати аналізи, зробити У З Д та проконсультуватися. Усе це містяни зможуть отримати у новому відділенні Центральної міської клінічної лікарні.
Будемо пробувати по різних напрямках. Первинка і вторинка в нас буде, скажімо так, це буде десь двадцять сім а, вузьких спеціалістів. Тобто ми будемо робити спочатку а, по прийом одного спеціаліста по три години в середньому, а там вже будемо дивитися по потребах пацієнтів, на яких спеціалістів їм треба збільшувати прийом. Тобто будемо пробувати зараз робити за всіма напрямками.
Оцей заклад, який насправді зробив медичні послуги ближчими, насправді це найголовніше, він зробив їх доступнішими, він зробив їх легшими для мешканців.
Нове відділення облаштували за шість місяців. Тут можна отримати консультації від двадцяти семи спеціалістів.
Багато людей приходять, лікуються в центральній клінічній лікарні, вони приходять на консультації, на різні аналізи. І це є трошечки важкувато для тих жителів, які тут є, особливо для людей похилого віку, яких багато є в цьому районі.
Розуміємо, що мікрорайон Пасічна, він особливий, такий він е, має таку окремішню свою історію, окремішнє географічне розташування за річкою. Тому для мешканців дуже зручно, що саме таке консультативне відділення відкривається саме в мікрорайоні Пасічна.
Аби отримати консультацію, місцевим мешканцям достатньо мати направлення від сімейного лікаря. Нове відділення запрацює вже другого вересня.